Такий у мене підігрівчик на роботі. Це ящик робочий і ящик для інструментів. Що в нас тут є? Раз. Два. Набір насадочок різної довжиною на всі випадки життя. Три. Набір ключиків о Хенсунен. Тут у нас викрутки, які можуть тільки бути. Чим класно можна з цієї сторони гупати молотком, іноді корисно. Volgende Inbus. Причому, де вони? З цієї сторони. Та ну, де вони? З цієї сторони у нас з отвором. Іноді бувають дуже хитрі болтики. Так, наступне. Так. Я ніколи не користувався цим. Тут молоточок, все свіженьке, все в милі. Боксик для всілякого сміття і текс. І що у нас тут? Ну, теж боксик. Можна не відкривати, там нічого немає. Ручка для того, щоб переміщати. І десь тут було ось така річ. Все. Поки що не користувався. Справа в тому, що інструментів, в тому числі нових, купа. <coughs> Ось цей Parkside. Не користуємось. Потрошки почав користуватися цими викрутками. В основному ось ці інбуси, ось ці ключі, кусачки, плоскогубці, любимий інструмент. І також на задньому плані теж набір викруток. Новий-новий, ні разу не користувався. Користуюсь ось цими. Ну, тут якби без набору, але суть в чому? Ми до них звикли, я до них звик, я знаю, де яка, який розмір, яку для чого використовувати. І так тик взяв, тик взяв і користуюся. Тут потрібно, ага, вивчати, без звикати. Тут також, але, ну, сині. Плюс-мінус звичка вже ну, сформувалась. А також Magic Box, як я його називаю тут, найбільш поширені, якими користуюся ключі. На 10, на 8 ще потрібно. На 8 інбус, на 5, на 4, десь тут був на 6. Те, чим найчастіше користуюсь. Іноді бувають ось ці насадочки, досить таки рідко. І ось такі насадочки я понакупляв спеціально. Тут навіть Ірвін в коробці, в пакеті.
Тобто цими користуюсь, ці ще поки в маслі. Ну і набір для цих біт. Ось такий набір, да. Якість не дуже, довелось колхозити, тобто тут немає ось цього як тріщотки в одну сторону, в другу. Ну так. Ще цікаві ключики є ось такого плану. Вони в одну сторону закручуються, в іншу розкручуються. 10, 14, 8, не знаю, не знаю, не користувався. Ну ось так. Ось таке робоче місце. Це я просто маю час, все поприбирав і все воно так виглядає в порядку, гарненько, все на своєму місці. Ну, крім тут. Цим всім не користуюсь. Маю на увазі інструменти, це якісь запасні, гайки, болти, шайби і так далі. І ще в мене є тут такий спеціальний Magic Box number 2. Чому тут скажу? Я поскидав сюди все сміття, чим не користуюсь. І Magic Box number 1. Ось такий <laughs> підписано. Да. Цими речами іноді користуюсь, іноді користуємося. Буває, потрібно щось відкрутити, воно ржаве, заржавіло. І ось видно, да? Вставляєш, користуєшся хамером, забиваєш, тоді можна відкрутити. Magic Box number 1 на місце. Ну, на цьому все. Огляд інструментів ручних закінчений.